Вітаю вас! Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над українською рідною землею. Давайте спитаємо, які будуть події в Очакові 22-23 січня. Візьмемо ці двоє суток 22-23 січня Очаків. Очаків. Що вас чекає? І там Кінбурнська коса напротив. Які там будуть події в ці 2 дня? Для мирних жителів, що вони будуть бачить, чуть. Інформаційний простір, будь ласка, підскажіть, люди переживають. У місті Очакові в Ніколаївській області море близько, вода близько. Як будуть справи? Чи будуть обстріли? Чи буде все спокійно? Місто Очаків. Будь ласка, підскажіть інформацію. Дуже переживаєте, ви сидите на своїй рідній землі. І дуже ви переживаєте, а емоції, те, що буде з моря, бачите, яка ситуаційна картинка. І дуже надієтеся, що ви уйдете від цих обстрілів. Так, Очаків. Дуже страшно ви дивитеся туди і хочете оборонятися. І хочете вже, щоб кінець цьому всьому прийшов. Очаків. Сумуєте ви дуже. Бо обстріли там можуть, бо обстріли на вашу землю Очаківську плануються. І дивіться уважно, вони будуть стріляти, і щоб ніхто там не пострадав в Очакові. Так, Очаков. Оборона Очакова буде. Все це дуже-дуже робиться. Так, і буде обстріл. Буде військовий обстріл, такий трохи, да. На ці 2 дня ворог надумав обстріл. Ця інформація ще закрита, но він може таке зробити, що на вашій землі від обстрілів даже, ну, можуть бути попадання. Будьте дуже-дуже уважні. Очаков, будьте уважні, я вас прошу. На ці 22-23 буде і оборона. Оборона теж дуже гарна. Ну, що буде молитися над тим, щоб вона спрацювала. В ці 2 дня, щоб оборона, захист відпрацювали на 100%, бо такі події будуть. Значить, ще про них ніхто не знає, і дуже-дуже треба жіночій половині населення Миколаївської області під молитву стать над захистом Очакова в Миколаївській області.
Ворог спланував щось на ці 22-23 січня. Очаков, Ніколаївська область. Будь ласка, підскажіть. Будуть обстріли, що там, які будуть головні події ці? Да, буде страшно. Будете отак от наблюдати за всім происходящим, дуже-дуже ви будете боятися. Так, хто там приїде? Ага, ви будете боятися в себе вдома сидіти, ворога будете боятися. Так, так показала, що да, ворог є і буде він 22-23 числа. Ворог буде, я вам забула показати цю карту. Бачите, орудия. Ну так, це ж все метафора вся, понимаете, ситуаційні і містичні картинки. Це ворог і буде обстрілювати вашу землю. Надо ставити захист над містом, щоб 100% все обезвредить, і щоб ця вся інформація, ми її прийняли для того, щоб захистити простір над містом Очакова в Миколаївській області, і щоб погані события їх не було. Не було і все. В Очаков енергії 22-23 січня. Місто Очаків, Україна, Ніколаївська область. Які будуть енергії? Переживательні. Вогняні переживательні. Очаков, будьте, будь ласка, осторожні. Падає карта смерті, немножко і печалі, щоб там ні на кого не будьте, будь ласка, обережні, люди. Буде там допомога, буде подавлення вогняне, можуть бути, якщо у них є такі плани, у них є такі роздуми і планування на ці 2 дня на Очаков. Вони планують обстрілювати, а ми плануємо захистити і духовно, і енергійно, і на всіх фронтах, щоб не було печалі, щоб отакого не було. Дякуємо за підсказки. Все ми зрозуміли і будуть все ми зробимо для того, вимолимо, поставимо захист для того, щоб в Очакові було все добре 22, 22 і 23 січня. Дякую вам за увагу. Обнімаю всіх, молимося над захистом наших міст, над захистом всієї України. Люблю, обнімаю кожного. Пишіть, будь ласка, коментарі. Я буду дуже чекати. Обіймаю вас усіх.